Привіт, мене звати Володимир, я власник магазину Roller Shop. І сьогодні розповім тобі про те, як обрати комплект захисту, а саме наколінники, налокітник і захист для кистей. Все, що ми тут підбираємо, воно підходить для роликів, самокату, скейту, лонгборду і гіроборду. Коли ми обираємо комплект захисту, ми керуємося логікою. Якщо ти вивчаєш легкі і середні трюки, тобі буде бюджетного або просто середнього захисту аж за очі. Інший же варіант, якщо ти підеш займатися в скейт-парк або будеш просто вивчати більш складні трюки, то якби логічно, краще обрати більш круту модель, щоб повністю відчувати себе захищеним. Тепер я розповім, що саме має бути в твоєму захисті. Перше, з чого починаємо, це пластина з пластику. Бо є такий ще тип захисту, там де він буде виконаний виключно з тканини. І цей варіант для наших стилів катання абсолютно не підходить. Нам потрібна буде пластина, щоб було як на відео. Я розганяюся, падаю і просто ковзаю на тому захисті, піднявся і поїхав собі далі. А якщо б в мене була б чисто виключно тканина, я падаю, воно вгризається в асфальт, і я своїм обличчям роздивляюся, наскільки в нас рівний асфальт. Наступне це у нас панчоха. Вона обов'язково має бути в твоєму захисті, тому що дві нещасні стяжки з ліпучками нормально тримати наколінники і налокітники на тобі не будуть. Може, на якійсь там дуже мінімальній швидкості воно і буде триматися, але ти будеш постійно його поправляти. А якщо швидкість буде більше, то якби сам розумієш, будеш тормозити колінами або локтями, як там прийдеться. Наступне це у нас наповнювач. Зазвичай там піна Єва. Кількість наповнювача буде варіюватися від того, на що розрахований захист, але він там обов'язково має бути, бо якщо його там не буде, так, коліна з локтями залишаться цілі. Але твій організм не скаже тобі дякую за такі жорсткі падіння, коли нічого не амортизує твоє падіння. Наступне це у нас стяжки з ліпучками. Вони обов'язково мають бути широкі і також мати гарну ліпучку, щоб не було такого, що ти його відриваєш дуже легко. Зараз я тобі наведу приклад, як воно має відриватися. Як ти чув, відривається воно доволі гучно, і плюс її доволі важко відірвати. Тепер приклад, коли панчоха і ліпучки зроблені якісно. Як ти бачив з відео, впав я три рази, і я жодного разу навіть не задумувався про те, що захист може з мене сповзти. Я просто вставав, падав, вставав і падав. Ось як працює захист, коли він зроблений якісно. Ти навіть не думаєш про те, щоб його навіть поправити. Наступне це у нас захист для кістей. Зазвичай пластина знаходиться знизу, щоб захистити долонь від подряпин. А буває так, що вона знаходиться зверху. Це потрібно для того, щоб коли ти падаєш на спину, ти можеш впасти на попу, або встигнути підставити лікті, або встигнути підставити руки. І в цьому випадку, коли ти будеш підставляти руки, то твої кисті почнуть вигибатися трішки в іншу сторону. Коли в тебе є додаткова пластина, вигнути кисті в іншу сторону буде дуже і дуже дуже важко. Тепер я наведу приклад захисту від бюджетного і аж до космосу. Перше, з чого починаємо, це у нас бюджетний комплект дитячого захисту Flying Eagle N S.
Цей захист має середню панчоху, середню кількість наповнювача, середню міцність тканини і розрахований на легкі і трішки середні трюки на маленькій швидкості. Далі в нас іде Flying Eagle Celler. Цей захист навіть по фото дуже сильно відрізняється від Flying Eagle N S. Більше наповнювача, більш міцна тканина. Коротше, він розрахований на легкі, середні і навіть трішки складні трюки на маленький, середній. Наступний це в нас Flying Eagle Cobet. Він розрахований на дітей і дорослих. Він буде ще більш міцніший, ніж Celler, а також буде розрахований на все те ж саме, що й Celler, але вже на велику швидкість і доволі складні трюки. Далі в нас йде ще більш хардкорний захист As-Fish. Він буде ще більш покращений, ніж Cobet, а також там в захисті для кістей буде додаткова пластина зверху. Наступний захист Flying Eagle Pro Pads. З цим захистом можна вивчати будь-які трюки в скейт-парку, тому що його товщина майже вдвічі більше, ніж в того самого As-Fish, і він витримає будь-які падіння. Зазвичай купляють такі комплекти захисту, як Celler, Cobet, As-Fish або подібні їм. Наступне, як обирати розмір. Якщо це в нас діти, то обираємо по роках. І логічно, якщо дитина виглядає на вісім, то ми і підбираємо захист на те, наскільки він виглядає. Якщо це в нас дорослі, то ми підбираємо захист по вазі. Наприклад, в мене зріст сто шістдесят сім і вага сімдесят шість кілограмів. Мені ідеально Cobet і As-Fish підходить у розмірі L. В дуже рідких випадках потрібно буде поміряти обхват коліна або кисті, бо інколи буває так, що не дуже зрозуміло, це в нас буде L або ікс ел, і там розмір виходить прямо ж на грані. І в цьому випадку потрібно буде заміряти обхвати. Одразу передбачу ваше питання, а чи можна помінятися захистом, якщо розмір не підійде? Так, можна, нічого страшного в тому немає. Зі своєї практики можу сказати так, з сорока комплектів тільки один комплект буде поміняний по розмірах, всі інші сідають ідеально. Більш простими словами, ви можете забрати захист з магазину або з нової пошти, прийти додому, вдягнути його, походити, пострибати, з захистом від того абсолютно нічого не станеться. Тобто він буде в тому ж стані, в котрому я його вам і відправив. І якщо так стається, що він маленький, великий, зателефонували або написали в Viber, Telegram і помінялися. Наступне це в нас як одягнути захист. З наколінниками і налокітниками тут все просто. В нас є назва бренду або моделі, і якщо в тебе назва догори дригом, то явно тут щось не так. А ось з кістями тут же трішки складніше. Коли я сам починав кататися, я спочатку кисті носив неправильно. Зараз я наведу тобі приклад. Мені здавалося, що коли я буду падати, я буду дряпати пальці, але в реальності воно все працює трішки інакше. Треба вдягати захист ось так. Бо зазвичай ти падаєш на долонь або на саму кисть, а твої пальці вони трішки йдуть угору при падінні, тому вони ніяк не будуть торкатися асфальту. А на цьому наше відео завершується. Якщо воно тобі сподобалось, можеш поставити вподобайку, а також завітати до мого магазину roller shop точка com точка ua. Там ти зможеш знайти захист для будь-яких своїх потреб. До зустрічі в наступних відео. Бувай! Для тих, хто додивився до цього моменту. Коли ви будете оформлювати замовлення на сайті, скажіть, що ви про сайт дізналися з YouTube, і в цьому випадку отримаєте приємний бонус.